Для початку, чим викликане оголошення часткової мобілізації в Україні? За офіційними поясненнями ми звернулись до екс-командира одинадцятої окремої артбригади, а нині офіцера оперативного командування «Південь» Дніпропетровщини Сергія Корнійчука.
У даному випадку ми маємо сьогодні факт агресії з боку Російської Федерації, тому проводиться часткова, враховуючи те, які сьогодні сили і засоби застосувала Російська Федерація, наші можливості щодо економіки і необхідності.
Військовозобов'язані, яким надійшла повістка військового комісаріату про прибуття для призову на збори, зобов'язані прибути в пункт і у термін, зазначений у повістці. Це провінційним вістям підтвердили і у Генеральному штабі Збройних сил України.
Людям виконувати, виконувати. Їм приходить повістка, в повістці все написано. Просто виконувати її і все.
За призваними на збори людьми зберігаються місце роботи, посада і середня заробітна плата на підприємстві чи організації, незалежно від форми власності. Усім, хто перебуває на військовому обліку з моменту оголошення мобілізації, забороняється змінювати адресу проживання. За неявку у військкомат за повісткою загрожує штраф від вісімдесяти п'яти до ста дев'ятнадцяти гривень. Також за ухилення від призову за мобілізацію в Кримінальному кодексі України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від двох до п'яти років.
В першу чергу міністр оборони сказав, що призивають добровольців, які сьогодні бажають і мають відповідну фахову підготовку. Якщо такої фахової підготовки добровольців не буде, значить будуть набирати людей призивного віку, які зараховані в резерв і вже пройшли попереднє оповіщення, тому що оповіщення вже провели. Сьогодні вже деякі є люди, які призвані на збори резервістів, вони вже з ними проведена підготовка і зведення мобілізації, вони будуть там вже переведуть просто зборів їх в штатні підрозділи.
Угу. На перспективу мобілізація може пройти в чотири хвилі, передбачають деякі військові. Під час першої хвилі набиратимуть добровольців до сорока п'яти років, офіцерів і сержантів запасу затребуваних військових спеціальностей, а це зв'язківці, ракетники, артилеристи, розвідники. Рядові запасу з досвідом армійської служби до сорока років. Під час другої хвилі при необхідності офіцери і сержанти запасу всіх військових спеціальностей до сорока п'яти років, рядовий склад в запасі всіх військових спеціальностей до сорока років, вищий офіцерський склад всіх військових спеціальностей до шістдесяти років.
Під час третьої хвилі, якщо вона настане, значить почались військові дії, призовники, незважаючи на те, що строковий призов з цього року офіційно скасований скрізь, крім внутрішніх військ, жінки військовозобов'язані, польові лікарі, технічні фахівці і так далі до п'ятдесяти років, та навіть тих, хто не приходив військову службу, але не має білого квитка. І вже четверта хвиля, війна в розпалі, настає загальна мобілізація. На фронт ідуть усі, хто здатний тримати зброю в руках або підносити патрони. Щоправда, Сергій Корнійчук переконаний, що не дійде навіть до третьої хвилі мобілізації.
Саме основне, що е, Крим не буде визнаний е, світовою спільнотою. І тому е, вона буде просто, Крим може бути в ізоляції. Якщо Росія прийме закон е, про суб'єктів, е, закон про приєднання е, е, нових суб'єктів, то це буде визнано ще раз в світі як Росія як агресор. Ви знаєте, що вже вчора введені санкції, а до кінця тижня вони будуть більш жорсткіші, про які сьогодні не озвучують, якими вони можуть бути. Цей конфлікт може вирішитись мирним шляхом.
Сьогодні ситуація на Східній Україні складна, каже Сергій Корнійчук. Зокрема, на Дніпропетровщині сотні проросійських молодиків за немалі суми грошей підкуповують людей, аби ті виходили на акції протестів та вголос говорили про бажання приєднатись до Росії.